Чи знаєте ви, що колаген – найбільш поширений вид білка в нашому організмі, який допомагає підтримувати здоровий вигляд шкіри, волосся та нігтів? Колаген виробляється в організмі природнім шляхом. Його в достатку, коли ми молоді, однак після 20 років колаген починає виснажуватися через такі фактори, як ультрафіолетове випромінювання, неправильний спосіб життя, що може призвести до ранніх, однак старіння шкіри. Ми віримо, що секрет сяючої шкіри починається зсередини. Саме тому ми раді представити. Наш інноваційний продукт Колаген Skin Booster. Це напій для краси, який має науково підтверджені результати зменшення видимих ознак старіння шкіри. Верісол P містить потужні біоактивні пептиди колагену, що мають доведені результати зі зменшення зморшок довкола очей та збільшення еластичності шкіри лише за 4 тижні використання. Також доведено, що Verisol P зменшує видимі ознаки целюліту лише після трьох місяців регулярного використання. Доступний з освіжаючим смаком лимона та полуниці Бустер низькокалорійний безглютеновий продукт, що містить 9 ключових вітамінів та мінералів, включаючи біотин, вітамін А, С, цинк та селен, який сприяє підтримці пружності та краси шкіри, волосся та нігтів. Просто змішайте одну мірну ложку та 250 мл води, перемішайте та насолоджуйтесь продуктом, який допоможе підтримати вашу шкіру красивою. Колаген-скінбустер – це краще харчування для вашої шкіри. Ставте лайк, напишіть у коментарях колаген та отримайте безкоштовну консультацію та дисконту подарунок першим 10 людям, що подали заявку для замовлення від нашого Wellness-Center.